Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами занурюємося в кон'юнктив один. Пам'ятаєте, ми з вами його робили на рівні А два. Так от легенько-легенько ми просто дивилися, чим вони відрізняються. Кон'юнктив один і кон'юнктив два. Кон'юнктив два на рівні Б один повторюється. Ви бачили, що ми його кілька уроків ще проходили, так? І ось кон'юнктив один. Ану, давайте подивимося. Тут якийсь міністр. Так, непряма мова. Поїхали. Сьогодні вранці міністр дав прес-конференцію. Він сказав, що шокований трагічними подіями на мегавечірці. Відповідальні мають зробити висновки. Він особисто виступатиме, виступатиме за безбюрократичну допомогу постраждалим. Він також планує змінити законодавчі норми. Угу. Використання. Так, висловлювання інших людей можуть бути відтворені в прямій мові у вигляді прямої цитати або в непрямій мові. Це також стосується інформації з наукових і публіцистичних текстів або публічних повідомлень. Непряма мова дозволяє скоротити або об'єктивувати висловлення. Офіційною мовою, наприклад, у новинах вживається кон'юнктив один. Міністр sagte, er sei, бачите, яка формочка, що він в шоці. Так, ми ще зараз підтягнемо і, можливо, о, збільшимо я. Ще два правила тут у нас. Друге, відтворення думок і висловлювань зазвичай доповнюється такими дієсловами, ну, це не дієслова, а чому дієсловами? Herr, Frau, Ex, meinte, sagte, antwortete, fragte, erwiderte, betonte, teilte mit. І виразами такими, як Herr, Frau, Ex, ähm, war der Meinung, Ansicht, Auffassung, dass, або за науковими дослідженнями, бла-бла-бла, або за останніми, напевне, результатами щось там десь. Так, дивимося третє. У повсякденній мові багато людей обирають або індикатив, це дійсний спосіб, або кон'юнктив zwei, умовний спосіб два. Пауль сказав, що не прийде. Індикатив. І Сузі сказала, що їй потрібно ще раз перевірити номери. Це кон'юнктив zwei. Müsste überprüfen, ja? Як будується? Ось у нас Gegenwart, минулий час є, так? Усі правильні дієслова та багато неправильних дієслів. Кон'юнктив один. Ich plane, du planest, er sie es plane, planen, planet, planet. Замінник в кон'юнктиві два würde planen. Усюди, бачите, planen, planen, але міняється просто würde, würdest, würde, Würden, würdet, würden. Кон'юнктив один, модальні дієслова müsse, м, як вам? Müsstest, müsse, müssen, müsset, müssen. Замінник в кон'юнктиві два müsste, müsstet, müsste, müssten, müsstet, müssten. Haben в кон'юнктиві eins, habe, habest, habe, haben, habet, haben. В кон'юнктиві два hätte, hättest, hätte, hätten, hättet, hätten. І sein в кон'юнктиві один sei, seiest, sei, seien, seiet, seien. Так, Hinweise якісь тут у нас. Оп, перескочимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять коротких маленьких правил. Форма теперішнього часу в кон'юнктиві один утворюється за допомогою основи теперішнього часу та закінчень е, с, е, Singular, н, ет, н в плюраль. Найбільш уживаними є форми третьої особи однини та третьої форми третьої особи множини. Якщо кон'юнктив один а, тотожний до дійсного способу, то тоді його замінюють кон'юнктивом два. Der Minister sagte, зазначив, що відповідальні мають зробити висновки. І такий самісінький переклад, але не müssen, а müssten. Die Verantwortlichen müssten Konsequenzen ziehen. Так, die Formen. Форми кон'юнктива один в другій особі однини та другій особі множини вживаються рідко і вважаються застарілими. Вони замінюються кон'юнктивом два. Коли твердження відтворюється, відбувається зміна точки зору. Міністр сказав, я шокований, міністр сказав, що він шокований. Заміна відбувається, так? Добре, мої хороші. А тепер Vergangenheit, дивіться. Дієслова із допоміжним sein і з haben. Індикатив Perfekt. Bin, bist, ist, sind, seid, sind, geflogen. Кон'юнктив один, sei, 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 seien, seid, seien. Ну, той самий geflogen. Так, із haben. Звичайні дієслова planen і модальні. Індикатив habe, hast, hat, haben, habt, haben, geplant, це перфект. І кон'юнктив один, якась зірочка, а куди дивитися? Де зноска? Може, хтось бачить? А, ось, бачить. Або е, цей кон'юнктив два як замінник hätte, hättest, habe. Ну, тому що вони ж казали, що він рідко вживається. Є hätten, hättet, hätten. Зараз прочитаємо це правило. Geplant. Тут кон'юнктив один, замінник кон'юнктив два, hätte, hättest, habe, hätten, Це ж друга особа. Це третя. Щас, щас, щас. Hätten, hättet, hätten, planen müssen. Я хочу звернути вашу увагу на ось ці зірочки. Дивіться, вони кажуть, ось в приміточці ось цій, що у підрядному, а в, боже, в кон'юнктиві один може бути лише один минулий час. Він утворюється за допомогою форми кон'юнктива від haben або sein і Partizip zwei. Міністр запланував змінити законодавчі норми, тому він полетів до Берліну на переговори. Ось така ситуація. Habe, hätte або sei і Partizip zwei. Ще не все. Ну, ось бачите, Übungen, та й вже буде все. Так, зараз я цю панельку з українською еть. Передвину Satzbau, Hauptsatz, головне речення плюс головне речення. Що тут робиться? Gegenwart, теперішній час. Der Minister sagte, er plane. І він sagte, er fliege, Hauptsatz. Окей. Vergangenheit, der Minister sagte, er habe щось там десь geplant, er sei deswegen zu Gesprächen nach Berlin geflogen. Чудово. Якщо Hauptsatz і Nebensatz, те самісіньке Gegenwart, der Minister sagte, але dass що er eine Änderung der Vorschriften plane, Satzende, бачите? І dass er deswegen zu Gesprächen nach Berlin fliege, це теперішнє. А якщо минулий, то точнісінько таке саме, тільки Satzende буде geplant habe і geflogen sein. Добре? Ось така ситуація. Übungen треба буде зробити. Раз, два, послухачки є у нас в групі. Три, чотири, о, і все. Переходимо на зв'язку Nomen і Verb завтра. Добре? Опору до попередніх завдань я вам, мої хороші, вишлю. Ось що ми вчили. Зупиняйте відео, робіть завдання, там вже видно, як я їх катаю туди-сюди. Книжка у нас в групі є. Поставити питання можна в телеграмі мені в будь-який момент. І е, в групі там є люди, які теж можуть відповідати, бо вони проходили наші курси з самого нуля. Ми одне одного піднімали, скажімо, я їх піднімала А один, А два, на Б один, тепер вони всі. І будемо в січні на Б два. Приходьте, повчимося, чому ні. До зустрічі, мої хороші, пока-пока.